Колеги, привіт! Сьогодні я покажу вам роботу із позначенням сантехнічних виводів. В своїй роботі ми стикаємося ось такими планами, коли нам потрібно показати виводи як на плані, так і на розгортках. Зазвичай ми ставимо якісь елементи, потім наносимо на них марку з специфічним позначенням або проводимо ще якісь маніпуляції. Кожен раз ми ставимо виводи окремо, гарячу, холодну, каналізацію, вбудований змішувач. І це нас займає велику кількість часу. Вручну підписуємо всі ці назви, що це за виводи. А зараз я хочу вам показати, яке сімейство я розробила, щоб ми з вами робили цю роботу значно швидше і простіше. Отже, поїхали. У мене є ось таке невелике сімейство, і я його завантажую в тестовий проект. Revit зараз одразу пропонує щось поставити. Так, як бачите, у нас поставилось два кубики на стіну. Це сімейство по грані, і е, знаходиться воно в категорії «Сантехнічне оборудование». Ви можете побачити, що тут у нас з'явилась е, додаткова категорія. Чому не сантехнічні прилади? Тому що сантехнічні прилади ми з вами специфікуємо. Раковини, ванни, е, душ, унітаз і всі такі інші елементи ми з вами заводимо в специфікацію. І якщо ми будемо робити такі позначення в категорії сантехнічні прибори, то нам потім доведеться використовувати якісь фільтри і вручну відфільтровувати всі ці елементи. А елементів може бути багато в нас в проєкті. Тому я призначила сантехнічне оборудовання, і ця категорія в нас не попадає в специфікацію, що, на мій погляд, дуже зручно. А тепер давайте розглянемо нюанси роботи з цим сімейством. Я перейду одразу на розгортку, і ви можете побачити, що ось ми поставили два кубики, і в нас на розгортці з'явились два кружечки, які відповідають за гарячу і холодну воду. Я трошки посуну, щоб розглянути всі варіанти. Давайте подивимось на план. На плані у нас теж одразу з'явились два кружечки. Тобто я поставила ці два кубики, причому я поставила їх за один раз, і в мене з'явилось позначення як на плані, так і на розгортці. А тепер давайте виберемо і подивимось, що це таке. У нас є кілька типів, які мають чітку назву, і ця назва витягується із ем, марки. Точніше, марка нам прописує назву цього типу. Коли ви скачаєте папочку, у вас буде два файли: позначення сантехнічних виводів та марка сантехнічних виводів. З маркою ми потім розберемось, що з нею робити, а зараз почнемо із всіх типів. Ми їх зараз всі розглянемо і подивимося, як вони працюють. Так, виставляю відмітку рівня нуль, щоб коректно все у нас працювало, і перевіряю розмір. Дивимось, висота каналізації в нас триста. І це називається вивід каналізації. Копіюю ще кілька типів, точніше, кілька екземплярів цього типу.
І потім ми з вами будемо змінювати. Якщо чогось не вистачить, я ще докопіюю. Так, наступний тип у нас по списку – вивід на бойлер. Давайте подивимось висоту. Так, висота вісімсот п'ятдесят, висота шістсот п'ятдесят і висота каналізації у нас триста. Давайте перемістимо позначення гарячої води вище. Так, я вибираю, і мені треба змінити висоту шістсот п'ятдесят. Давайте я поставлю тисячу. Бачимо, що червоний кружечок у нас перескочив вгору. І тепер зміню висоту каналізації на сімсот. Все чудово працює у нас. Так, видаляю розміри. Давайте тепер перейдемо на план і подивимося, що у нас сталося на плані. На плані у нас одразу змінились наші позначення. Так, щось воно тут дуже далеко, і щоб це відкоригувати, в мене є такий показник відступ від основи план. Я поставлю п'ятдесят, щоб не зовсім впритул до стіни було. І тут давайте поставлю п'ятдесят. Позначення мої змістились, я це можу коригувати через ось це значення. Відступ від основи план. Дивимось далі. Так, вивід на гігієнічний душ. У нас одразу є позначення гарячої холодної води. Дивимось на план. Так само гаряча холодна вода. І давайте змістимо теж трошки далеко. Це сімейство буде трошечки далі, ніж попередній, тому що є специфіка налаштування, але думаю, що нічого страшного. Так, тут у нас висота води шістсот п'ятдесят, у нас, в принципі, така висота влаштовує. Давайте перевіримо. Так, все вірно, все чітко відображається. Далі у нас є вивід на гігієнічний душ вбудований. Так само у нас висота шістсот п'ятдесят і на плані ось у нас таке позначення. Давайте я зміню відступ від основи на двадцять і все, у нас чудово відобразилось. Так, наступний тип – вивід на душ. У нас тут стоїть по замовчуванню шістсот п'ятдесят, давайте поставимо тисячу. Ми підняли наші виводи. Давайте пересвідчимось, що все у нас чітко працює. Так, тисячу. І тепер розглянемо, що у нас в плані. Тут стоїть відступ від основи, знову ж таки, двісті. Ми його змістимо. Так. Далі в нас йде вивід на душ вбудований. Так само нам треба змінити його висоту і подивитись, що у нас на плані. Так, давайте поставимо двадцять. Чудово. Так, як ви могли помітити, у нас всі розміри прив'язуються до наших позначень.
що дуже-дуже зручно. Ми можемо вказати відстань між центрами, це теж буде не проблема. Так, душ ми розглянули, тепер давайте подивимося, що у нас далі. Душ, далі у нас змішувач для ванни. Як можете побачити, що змішувач для ванни, змішувач для душу і гігієнічного душу у нас позначаються однаково. Але в чому різниця? Зверніть увагу на назву цих типів. Тобто тут вивід на змішувач ванни, тут вивід на душ і тут вивід на гігієнічний душ. І це все в нас буде прописуватись в марці. Так, тут у нас шістсот п'ятдесят висота, давайте я поставлю вісімсот і подивлюсь, що в мене на плані. На плані я теж поставлю нуль. Наступний змішувач для ванни вбудований. Проводжу ті самі маніпуляції, ставлю вісімсот. Тут я можу змінити на двадцять. Якщо у вас є якісь пропозиції і чи додаткові якісь побажання, можете нам написати, і ми допрацюємо ще це сімейство. Так, вивід на змішувач умивальника. Тут у нас вже додалась каналізація. Давайте подивимося, які тут налаштування. Зараз я проставлю розміри, щоб ми бачили, як у нас все змінюється. Так, шістсот п'ятдесят це у нас виводи. Давайте поставлю п'ятсот п'ятдесят і е, вивід каналізації поставлю чотириста п'ятдесят. Ось у нас така ситуація вийшла. Можемо це оброзмірити, наприклад, до краю стіни прив'язатись. Так. І оброзмірити ось ці виводи. Теж не проблема. Давайте переглянемо на плані. На плані в нас теж все чудово відображається. Поставимо відступ від основи п'ятдесят. І ось наше сімейство посунулося. Так само ми можемо вказати розмір в плані. Все чудово. Так, переходимо знову на розгортку. Зайві розміри я зараз приберу, щоб вони нам не заважали. Так, ми подивились звичайний вивід і тепер подивимось вбудований вивід для умивальника. Ось у нас тут позначення те, яке ми вже з вами використовували, але в нас з'явилася ще каналізація. Давайте подивимося, що з розмірами. шістсот п'ятдесят якось низько, давайте змінимо на тисячу. тисячу і піднімемо каналізацію, наприклад, поставимо п'ятсот. Ось, все чудово працює. Так. Ще в нас є вивід на прально-сушильну машину. Це вивід холодної води і вивід каналізації. Давайте подивимося, які параметри за це відповідають.
Ось у нас стоїть вісімсот п'ятдесят, давайте поставимо п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят і, наприклад, поставимо чотириста висоту каналізації. Ось. Так, і залишився у нас іще один тип – це вивід холодної води. Раптом, якщо вам потрібно показати окремо десь вивід холодної води, або ви показуєте вивід на підключення бачка, то це робиться ось таким типом. вісімсот п'ятдесят можемо змінити, наприклад, на дев'ятсот. Завжди ставте розмір, перевіряйте, який розмір відповідає за ваше позначення. Давайте перейдемо на план і подивимося, що у нас сталося на плані. Так, це в нас був вивід на змішувач умивальника. Поставимо тут відступ від основи п'ятдесят і тут поставимо теж п'ятдесят. Так само можемо поставити п'ятдесят для холодної води, якщо нам більше нічого не потрібно показувати. І тепер давайте переглянемо, що у нас із нюансів є. Я тут спеціально розмістила кухню, і із сімейством є такий нюанс. Давайте поставимо вивід на умивальник, на змішувач, ми його перенесемо. Так? Давайте я його перенесу вирівнюванням. Як бачите, наші позначення перекрили всі наші меблі, меблі і сантехнічні прилади. За що відповідає цей показник? Ви можете побачити, що тут видимість фасад, видимість план. Тобто ці значки знаходяться на певній висоті. Якщо я, наприклад, поставлю п'ятсот, ви бачите, що вони в плані пропали. Їх не видно і вони не відображаються. Отже, якщо нам потрібно підняти вище, ми ставимо, наприклад, дев'ятсот. Вище нашої поверхні, так, але точно не перекриває змішувач. Тому треба поставити вище. Давайте поставимо тисячу чотириста. І подивимось, перекриє чи не перекриє. Перекрило. Все чудово, працює. Давайте переглянемо, що у нас на плані, точніше на розгортці. І на розгортці у нас теж все чудово відображається. Кухня нам не перекриває ці виводи, їх чудово видно. Давайте подивимось. Видимість фасаду тут стоїть тисяча, глибина кухні у нас зазвичай шістсот. Давайте я поставлю чотириста. І ви можете помітити, що наші позначки стали трошки мутні. Вони трошки втратили свою яскравість. І щоб це виправити, я через таб вибираю це сімейство і ставлю фасад, ну, наприклад, шістсот п'ятдесят. І тепер все яскраво в нас відображається. Тепер давайте я спробую поставити марку. Я заходжу в папку і завантажую марку в проект. Так, і тепер мені треба відловити це сімейство. І, як бачите, в мене завантажилась марка. Я можу поставити со свободним концом і змістити цю марочку. Колір лінії і е, закінчення цієї лінії ви можете налаштувати так, як вам подобається в файлі. Изменить тип, стрілка виноски. Наприклад, я люблю точку ставити один міліметр. Окей. Ось таким чином я позначаю. Давайте покажу з іншими елементами. Вивід на бойлер, вивід на гігієнічний душ. Все у нас підписується, все швидко, все класно. Нам тільки треба посунути ці назви, щоб вони зручні були. Зазвичай треба ставити з вільним кінцем, тому що прив'язка може бути не дуже зручна для вас. Але все працює, все працює швидко, зручно і гарно. І саме класне те, що це не потрібно вручну прописувати. Який вивід, для чого він. Не потрібно це все робити окремо на плані, окремо на розгортці. Все у вас відбувається автоматично. Поставили один варіант, один елемент, замінили його на інший, і у вас все чудово. Якщо, наприклад, у вас є вивід на ванну, звичайний, да, а вам потрібно поміняти його на вбудований. Прийняли рішення, що ви хочете вбудований. Поміняли на вбудований, у вас замінився значок. Єдине, що треба зробити, це поставити йому відступ від основи, щоб він гарно у вас виглядав. І дивіться, у вас змінилась марка. Супер! Так, вивід на душ, вбудований, звичайний. Є нюанс трошечки із позначенням марки, тому що саме сімейство велике і складне трошки, але нічого страшного. Я думаю, що вам сподобається працювати з ним. Ну що ж, успіхів в вашій роботі!